Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті друге заняття, тема якого системи рівнянь із двома змінними. Отже, у сьомому класі в нас ще була така тема – лінійні рівняння з двома змінними. Але зараз ми її трошки повторимо. А, дивіться, системи рівнянь із двома змінними. Про що це? Це тоді, коли в нас є декілька рівнянь, що об'єднані в одну систему і мають дві змінних. Отже, як вони розв'язуються? Згадуємо, краще я вам рекомендую, перш ніж дивитися це заняття, подивіться у сьомому класі спосіб підстановки тему та спосіб додавання. Тобто за допомогою цих двох способів можна розв'язувати будь-яку систему рівнянь, що вам трапиться у дев'ятому класі. Дивіться, ми зараз скористаємося способом підстановки. Тобто виразимо з, першої, з першого рівняння системи x або y. Ну, припустимо x. Це виходить два мінус y. І підставимо виражений x у друге рівняння нашої системи. Тобто замість x запишемо два мінус y множити на y дорівнює одиниці. Розкриємо дужки, отримаємо два ігрек мінус y квадрат дорівнює одиниці. Перенесемо все ліворуч і запишемо, що в нас виходить. Мінус y квадрат плюс два ігрек мінус один дорівнює нулю. Помножимо на мінус один. У нас виходить y квадрат мінус два ігрек плюс один дорівнює нулю. Знайдемо дискримінант. B квадрат мінус чотири а це дорівнює. B в нас це мінус два, мінус два у квадраті це чотири. Мінус чотири помножити на один та помножити на один дорівнює нулю. Тепер знайдемо х. За формулою мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта ділене на два. Ну так як тут дискримінант це нуль, корінь з нуля це нуль, тому ми просто записуємо мінус b ділене на два. B в нас це мінус два, отже мінус b це просто два. два ділене на два це одиниця. Ми з вами знайшли наш невідомий х. Тільки не х, напевно, а y, тому що тут ми з вами х виражали і знайшли зараз y. У рівнянні був саме він. Дивіться, так як ми знайшли y, то ми можемо його підставити у те рівняння, звідки ми виражали х. І в нас виходить х дорівнює два мінус y, тобто мінус один, це буде один. Х дорівнює одному, y дорівнює також одному. Тобто таким чином розв'язуються системи рівнянь із двома змінними. Нічого складного у цьому нема. Якщо ж у вас виникли деякі запитання, то ще раз кажу, поверніться у теми сьомого класу та подивіться тему спосіб додавання та спосіб підстановки. Після цього, я вважаю, ви все зрозумієте. Але все одно, якщо залишаться запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, спробую відповісти усім. До зустрічі на наступному уроці.